Десь там внизу Центура сиділа. А Бураска тут давним-давно нема. Даремно тільки чекаємо. Там в кущиках сидить. Розумно. Тут ззаду Кузя панцир летить. Блять, береш і пробиває по двома пайками. Давай, атакуй його. Та йоханий. О, ще й лоше злився. Куди мій снаряди діваються? Він вже мав здохнути двічі. А, у мене ремочки нема. Ну все, мені габела. А, ну, типу, окей. Привіт, монарх. Я це зробив! Є! Я забрав цього Кузю панцира. Ще 704 досі не світився. Як так? Як так? А, все, засвітився. У. Обожнюю підпальчики. Два підпала. За що за підкрут? Зараз буде відкрут. Да. Фуджесом? <laughs> Я 100 років не зустрічав 704-х, які фугасами стріляють. Де мій блокнот? О.
О, о! Перший знак клясності. Якби не злив, то можна було б майстра лутати. Хоча нашу. Хоча нашу. 300 бон. Я, ну ви, звісно, геніальні нікнейми придумати. Хоча я не кращий. А, в мене його тут нема, так?